Всім привіт! До вашої уваги презентаційне відео. Це корзини для білизни та миски. Так вони виглядають, вони йдуть у двох кольорах: сірі та блакитні. Вони з ручками. Легко складаються, не займають багато місця. Вони йдуть з такими силіконовими вставками. Миска має спеціальний клапан, щоб зливати воду було легко. Вони також складаються. В лоті таких десять одиниць, вартість однієї одиниці триста дев'яносто одна гривня, вартість даного лоту три тисячі дев'ятсот десять гривень. Такий лот можна вже замовляти у наших менеджерів та на нашому сайті. Слідкуйте за нашими оновленнями та підписуйтесь на наші канали. Всім дякую, заробляємо разом!